Вивчення вірша за мнемотаблицею Валерія Зінченка «Осінь намалюю».
Привіт, малята! Осінь нам дарує неповторні чарівні миті. Збирання осінніх букетів, прогулянки у парку, біля озера, у лісі, стрибання у кучугури листя. Сьогодні я пропоную вам вивчити разом зі мною прекрасний вірш про красуню осінь Валерія Зінченка «Осінь намалюю».
Вітерець пустунець між дерев гарцює. Я візьму свій олівець, осінь намалюю. Верби в жовтому вбранні опустили віти. Відлітають журавлі, журяться за літом. Вітерець пустунець між дерев гарцює. Я візьму свій олівець, осінь намалюю. Верби в жовтому вбранні опустили віти. Відлітають журавлі, журяться за літом.